Отже, Максимова Дара, учениця восьмого класу, до Дрогобича ти приїхала з Сєвєродонецьку, коли місто було практично під окупацією. Вдома в тебе залишилося п'ять музичних інструментів, на яких ти вмієш грати.
Так.
І зараз в Дрогобичі ти ведеш, ну, максимально активну волонтерську діяльність. Чи все вірно?
Так.
Привіт, Дара.
Привіт.
Розкажи, як ти взагалі зустріла початок війни?
Взагалі про війну я дізналася про початок повномасштабного вторгнення зі слів мами, коли вже прокинулася, хотіла збиратися до школи. Ну, а вона сказала, що краще прочекати сьогодні, буде вдома і подивитися, як все буде відбуватися надалі.
Ем, Наскільки очікувано це для тебе було?
Взагалі очікувано, бо з дві тисячі чотирнадцятого року в нас в області були бої, і всі до того готувалися, у всіх були зібрані тривожні валізи. Ну, в будь-який момент ми могли того чекати.
Тобто в тебе вже була на поготові валізка ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
Зрозуміло. А чи планували ви виїзд взагалі до двадцять четвертого лютого, чи вже почали його планувати після?
Насправді ні, бо саме в нас в місті було мирне життя, прилітало декілька разів буквально в чотирнадцятому році. От, і виїзд ми не планували, та й коли вже почалася війна, ми про то спочатку не задумувалися, бо поки все ще більш-менш було нормально, не хотілося їхати з дому.
Mm. Розкажи, як взагалі ти школярка, так, як виглядало твоє життя на щодень в Слов'янську до початку повномасштабного вторгнення?
То моє життя було звичайним, я ходила до школи, ходила в музичну школу, допомагала батькам, бабусі, дідусю. Саме звичайне життя було, нічого такого незвичного.
Волонтерство для себе ти вже відкрила тут, так?
Так, в нас в місті не було волонтерських організацій і якихось можливостей для саморозвитку волонтерської діяльності. От, а коли я приїхала вже сюди, я зустріла декілька дівчат, які відвели мене сюди, і насправді я дуже рада, що почала цим займатися. Щось нове таке, і дуже я рада, що допомагаю своїй країні в такий важкий час.
Як ти взагалі відреагувала на пропозицію покинути рідне місто, поїхати на захід України? І це взагалі для тебе була перша така поїздка?
Так, я нікуди за межі області так-то не виїжджала за все своє життя. От. І це було двозначно, бо, по-перше, з першого боку треба було покидати своє рідне місто, свій дім, і я розуміла, що це вже назавжди. От. А з другого боку, я завжди хотіла побувати на заході України, мене дуже приваблює ця культура, і Спочатку мені здавалося навіть дивним те, що тут розмовляють українською мовою. Тому <laughs> дуже багато таких цікавинок, дивинок. Але дуже сумно було їхати зі свого рідного місця і до останнього не хотілося.
Ти, ти до інтерв'ю мені розповідала про те, що ще будучи в, в Сєвєродонецьку, ти цікавилася говіркою, так, яку ми тут використовуємо.
Так. Так.
Як це взагалі до тебе прийшло? Чого ти почала цим цікавитися?
А, мені здавалося дуже дивним те, що ми, живучи на Україні, розмовляємо російською мовою, спілкуємось в повсякденному житті, в школі, уроки у нас були російською мовою. От, і мені здавалося дуже дивним, я зацікавлена була в вивченні української мови, і мені дуже подобалися діалекти, говірки західної саме України, тому е, вже декілька років я дивилася всілякі ютуб-канали, якісь знаходила ресурси, щоб вивчати свою рідну мову.
Які тобі найбільше подобаються словечка наші?
Словечка, файно, та, ружі в мене, зупа. Е, то багато, але зараз так не дуже згадаю.
Угу. Тобто сюди ти вже е, приїхала, розуміючи повністю всі наші е, такі фішки, так?
Так. Так.
Е, скажи, як зараз складається в тебе життя в Дрогобичі? Чи за чим ти найбільше сумуєш після переїзду?
Але я сумую за музичними інструментами, бо тут я досі не знайшла собі музичних інструментів. І хіба що можу ходити до друзів грати, але то все одно таке незамінне. Була моя частина життя і до сих пір залишається. От.
Всі вони залишилися в Сєвєродонецьку, так?
Так. Бо ми виїжджали не власною машиною, а евакуаційним транспортом, тому там місця, на жаль, не було навіть для сумок в деяких людей, не те, що для інструментів.
На яких інструментах ти граєш?
Я ходила в школу на гітару, на фортепіано я грала, на домрі теж вчилася в музичній школі грати, сама вчилася ще на укулеле та на блокфлейті.
Як зараз ти взагалі реалізуєш оцю твою свою любов до музики?
Зараз ми робимо благодійні концерти волонтерською нашою організацією. От, дуже багато вже концертів було, і я там намагаюся брати найактивнішу участь, наскільки це можливо, співати, грати на інструментах. Ходжу до друзів, у яких є музичні інструменти, в них граю, щоб не забути цей навик, якось зберегти все ж таки, хоча б, можливо, піду в музучилище. Подивимось.
Тобто тобі вдалося тут знайти друзів,
Музикантів, так.
музикантів, так, з якими ти вже зараз реалізуєш спільні проекти.
Так.
Які це були проекти? Розкажи трошки детальніше, що, що ви робили разом?
Ми робили концерти, об'єднували людей, які грають пісні, співають, які пишуть свої авторські пісні, людей, які пишуть вірші. У нас були такі музично-літературні вечори. От, Просто їх робили абсолютно безкоштовно для людей, щоб просувати українську музику, українські вірші, мистецтво українське в народ, власне, до підлітків, щоб вони слухали менше російської музики, потребляли менше контенту російського.
Раніше ти виступала на сцені?
Так, я виступала на сцені, бо е, я ходила в гурток вокальний, е, тому на всіляких там днях міста, щось таке, якісь свята, е, часто організовували якісь такі концерти міні, тому я виступала на сцені так багато, ходила на аеробіку, теж з ними виступала. Але щоб саме так от співати, от буквально там, може, рази два виступала саме зі співом, а з грою на музичних інструментах взагалі жодного.
І це така твоя волонтерська діяльність, так? Ви робите ці концерти, таким чином збираєте кошти на Зе Се У, і, в принципі, гарно проводите час разом і пропагуєте українську культуру.
Так. Так.
Ем, класно. Е, скажи, який в тебе останній яскравий спогад пов'язаний саме з Сєвєродонецьком?
Чесно кажучи, я навіть не згадаю, бо, правда, мозок стер майже все, всі спогади. Залишились там якісь там, типу, перше вересня, першого класу, там, дні народження, щось таке, але от саме якихось моментів, чесно, немає.
Ти кажеш, мозок стер. Як думаєш, чому так? Такими сильними були твої?
Мабуть, для нього це було занадто травматично, і він пов'язав Сєвєродонецьк саме, саме, саме місто і все життя в ньому з війною, з тим, що відбувалося останні місяці, коли ми там були, і вирішив, що мені то пам'ятати не треба.
Угу. Скажи, як розпочалася війна, вибач, що я тебе далі в ці події занурюю, та? Але це дуже цінні якби, твої спогади. І після двадцять четвертого лютого оце перебування в місті, яке є досить близько до зони бойових дій, на той час вони вже підбиралися так до Сєвєродонецька. І як це було для тебе? Як ви, який ваш побут був? Що вам допомагало взагалі жити в цьому місті?
Допомагало те, що в нас дуже були згуртовані дружні сусіди, і ми за декілька днів буквально після початку війни облагородили, так би мовити, наш підвал в будинку. Там з'явився і холодильник, і матраци, <laughs> і все таке. І не дивлячись, але не дивлячись на тому, що ми живемо на другому поверсі, можна було б спускатися в підвал, а все одно ми залишалися або в квартирі, якщо було все спокійно, просто була тривога, або ми виходили в тамбур, це як такий міні-коридор між квартирами, от, і перебували там частіше за все. Останній десь місяць, коли я була вже там, ми буквально жили в тому тамбурі, заходили буквально на кухню приготувати їжу, щось таке.
От, тому побут дуже сильно змінився. Більшість людей жили в підвалах, але е, як в мене, так в моєї мами дуже слабкий імунітет. Ми захворіли буквально в перші ж дні, коли там було, і вирішили, що більше ми тоді не підемо. От. Але дуже часто були тривоги, бо дуже близько до кордону ми, бойових дій до лінії. От, і ну, постріл звучав кожен день, майже кожну годину, бо стояла артилерія наша біля нашого будинку. І ми якби розуміли, що то наші, але все одно якось серце трошки йокало. І тому майже вже жили в тому тамбурі. Ось.
Ну, це дуже сильно, ти так розповідаєш про ті речі, кажеш, трошки йокнуло серце, знаєш. Насправді це досить е, такі речі страшні і...
Ні, я просто спокійна людина. Ну, наприклад, моя мама, вона останні місяці її всю трусила, вона була на валер'янці, вона плакала майже кожен день, вона хотіла мене вивезти якнайшвидше, але я не знаю, мені чомусь не хотілося звідти виїжджати, я казала, поки є комунікації, хоч якісь, ми будемо тут.
Тобто ти була тою людиною, яка стримувала маму.
Я, та, я була таким міні-психологом, бо мене дуже важко вивести на якісь емоції погані саме. От, тому я завжди була таким позитивчиком, шукала якісь плюси, хоча, здається, це там було неможливо. От, але якось намагалась підтримувати сусідів, маму, якось настрій, все ж таки бойовий дух тримати.
Чи тримаєш зв'язок з однокласниками, можливо, з, з твого міста?
Чесно кажучи, ні.
Чи друзями якимось?
Чесно кажучи, взагалі ні. В мене друзів там так сильно не було. Було дві подруги, одна з них виїхала в Росію наразі. От, друга виїхала в Україну, але якось ми зв'язок не підтримуємо. Щодо однокласників, більшість зараз або за кордоном, або все ж таки в Росії, бо там більшість людей були за ту країну. Не дуже гарно, погано. От, тому підтримувати зв'язок з ними немає сенсу.
Угу. А, в тебе дуже гарна українська. Ти казала, що ти, в принципі, почала її вивчати ще там, так?
Дякую.
Тобі подобається українська, ти нею спілкуєшся щодень.
Так, дуже. Так, я намагаюся спілкуватися. Ну, в, на вулиці все таке, я з друзями спілкуюся саме українською, ніяк інакше. В побуті з мамою, з бабусею спілкуюся українською, бо вони її розуміють. А, але в мене вся сім'я з Росії, о, там народилася. І якщо бабуся знає, бо вона була вчителькою в нашому місті вже і трошки її вивчала. Мама в університеті вчилася в нашому місті, в Сєвєродонецьку, і теж знає трохи українську.
Дідусь все життя працював в Росії і потім вже переїхав, тому він не знає взагалі, і з ним все ж таки російською доводиться, але він чесно вивчає, він намагається, читає українською новини, щось там мене питає, я йому підказую. Таке у нас навчання домашнє наразі.
Скажи, Дрогобич для тебе вже зараз як відчувається? Ну, от, пройшло ціле літо, ти фактично вже тут ціле літо промешкала.
Так.
Як воно зараз тобі це місто?
Чесно кажучи, мені відчувається як рідне місто, бо в мене за це літо було набагато більше спогадів, ніж за все моє життя в Сєвєродонецьку, бо то таке більше СССРівське якесь місто, таке зачухане <laughs> трошки, хоча воно дуже молоде, до речі, вісімдесят з чимось, здається, років Сєвєродонецьку було. От. Але все ж таки відчувається Дрогобич мені навіть рідніше, бо іноді я так засинаю, думаю, блін, а як я там взагалі жила, я навіть не пам'ятаю того якось. І от навіть квартира, дивлячись на те, що ми її знімаємо, але ми живемо зараз в ній вже ціле літо, і якось вона мені вже як рідна, і я не пам'ятаю навіть, як то було взагалі, якою я там була, а, якось не знаю.
Дивись, зараз почався навчальний рік, так? Ти пішла в нову школу.
Так.
Як вдається підтримувати тобі зв'язок з волонтерством? Як взагалі в тебе зараз з ініціативами, вашою музикою і так далі?
Зараз волонтерство... Так, зараз волонтерство мені трошки призупинилося, бо в мене в школі німецька зараз, яку я не вивчала взагалі, а вони її вивчають вже чотири роки, і я намагаюся це якось наздогнати. От, але в нас є дуже багато чатів волонтерських в Телеграмі, і ми там спілкуємось майже кожен день, а також є чат по музичним усіляким ініціативам. От, теж там дівчата спілкуються, я намагаюся підтримати зв'язок. Скоро хочемо робити новий концерт, але через те, що зараз багато вчиться, вчиться вже в вищих закладах освіти, поїхали в інші міста, то трошки складніше буде зробити, але ми зараз шукаємо нових людей з Дрогобича, які грають на музичних інструментах, вірші пишуть. От, тому трошки так менше його стало, того волонтерства.
Чого ти зараз найбільше бажаєш? Про що мрієш?
Я мрію про те, щоб, ну, звичайно, звільнили моє місто. Я розумію, що ми туди вже більше не повернемось, бо там немає ні комунікацій, нічого. Але все ж таки воно трошки так рідненьке, і хочеться, щоб воно все ж таки було на українській території. Хочеться, щоб був мир і не вбивали людей, ну, не загибали. Ну, то зрозуміло, бо кому-то хочеться, крім однієї людини.
Да, дякую тобі, Даро, за інтерв'ю.